Потім у Національній розвідувальній службі Південної Кореї пишуть, що війська, яких відправляють до Російської Федерації, належать до одинадцятої армії К Н Д Р, елітного підрозділу, який називають штурмовий а, корпус. Але в Південній Кореї не мають достатньо, але там не мають в цьому, точніше, підрозділі, не мають достатнього бойового досвіду. І західні медіа пишуть, що війська К Н Д Р прибудуть тоді, коли країна-агресорка відтіснить сили оборони України на Курщині, скоротивши територію, яку вона отримає до шестисот-семисот квадратних кілометрів. Європейський Союз, реагуючи на це, звісно, стурбований, глибоко стурбований можливістю участі північно-корейських військ у війні на боці Росії, назвавши це порушенням міжнародного права, яке загрожує глобальній безпеці. І голова європейської дипломатії Жозеп Борель відзначив зміну позиції Росії щодо денуклеаризації К Н Д Р і порушення міжнародних зобов'язань.
Поглиблення військового співробітництва Росії з К Н Д Р посилає чітке повідомлення. Незважаючи на заявлену готовність до переговорів, Росія щиро не зацікавлена у справедливому, всеосяжному та тривалому мирі. Навпаки, Росія посилює ескалацію та відчайдушно шукає будь-якої допомоги для своєї війни, у тому числі від акторів, які серйозно порушують глобальний мир і безпеку.